Кулінарна магія. Переселенка з Криму, яка з сім'єю оселилася у Львові, не перестає дивувати мешканців міста своїми сирами. Їх вона почала варити у домашніх умовах для того, щоб якось звести кінці з кінцями. Тепер це невеличкий сімейний бізнес. Щоб придбати фету, сулугуні та моцареллу, львів'яни записуються у чергу.
Ущерть списаний замовленнями клієнтів зошит з гордістю показує Ольга Анісімова. Її сири надзвичайно популярні. Замовлень настільки багато, що часто доводиться працювати до ранку. Ще й кличе на допомогу чоловіка.
Ну, вчора, якщо чесно, от я лягла о п'ятій. Це правда. Я реально не встигаю впоратись. Ми так, знаєте, лягаю, вже доробити сил немає. Діму розбудила і сказала, оце на такому етапі, це на такому, це на такому. Дороби.
Сироварінням Ольга почала займатися вже у Львові, коли сім'я з чотирма дітьми втекла з Криму, залишившись без грошей та роботи, рятівною стала улюблена кулінарія. Своїм ентузіазмом дружина швидко зуміла заразити і чоловіка.
Вот хотя я так к кухне очень прохладно отношусь ко всем готовкам, но сыры, именно сыры понравились очень. Что такая действительно магия получается. У тебя из молока получаются какие-то разные продукты. Мягкие, твердые, там, э, тянущиеся.
Тепер щодня жінка переробляє понад п'ятдесят літрів молока, а своїх клієнтів шукає через соцмережі.
Огромная человеческая гастрономическая благодарность. Буду вашим постоянным клиентом обязательно. Ну, як приємно, <laughs> слухайте.
Наразі власної крамнички сім'я Анісімових не має, тож усі сири по клієнтам розносить старший тринадцятирічний син. У родині на ньому обов'язки кур'єра. Сьогодні він домовляється з покупцями на восьму годину вечора. Місце зустрічі – оперний театр.
Я вже тут біля оперного.
За якийсь час приходить і перший клієнт, розраховується не тільки за сир, але й дає чайові.
Ні- Ніколи їх не коштував таке. Ну, замовив, спробував. Дуже подобалось. Ну, взагалі-то дружині дуже подобалося. Мені таке солодке, а вона там усі з'їла, <laughs> всі їй подобалось.
Тут у Львові родина Анісімових знайшла не лише прихисток, переїхавши з окупованого Криму, але й власну справу. Сподівається, що невдовзі їхня сироварня неодмінно розростеться, збільшиться не тільки кількість клієнтів, але й асортимент сирів. Степан Грицюк, Орест Малькут, Львів, Т С Н, один плюс один.